Проминувши село Бушу, ми війшли в лісовий масив, який споконвічно люди називають Гайдамацьким яром. Це один із 28 геологічних заповідників України. Його площа 96 гектарів. Якщо дивитися просто на природу, то Гайдамацький яр сповнений неповторної і величавої краси. Тут ростуть 30-метрові грабові дерева, широколисті клени, рідкісні породи вільхи та величезна кількість кущів. І, звісно, дуже-дуже багато квітів, які я просто обожнюю. Мою розповідь буде супроводжувати дайва. Це музика самого життя, яка звучить всередині нас і в просторі навколо. Зараз я в Гайдамацькому яру, і я вам розповім історію, яка ховається за цією назвою. Досить цікаво і досить тонкі енергії тут відчуваються. Назву Гайдамацький яр дістав у кінці 17-го на початку 18 століття. За історичними відомостями, в яру, його печерах та ущелинах ховалося населення села Буші під час вторгнення іноземних загарбників. Тут також ховалися гайдамаки, які робили вилазки проти місцевої знаті, польських, татарських і турецьких військ. Гайдамацький яр – це природні величезні хитромудрі скульптури з пісковика. А ви знаєте, хто такі гайдамаки? Гайдамаки, вони колись були давно, як Робін Гуди, українські Робін Гуди. І про них я вам зараз розповім. Розповім про Гайдамацький яр і розповім про українських Робін Гудів. Ці скелі з пісковика мають химерні назви – гриб, баран і Гонтів камінь. Кажуть, що саме тут Іван Гонта любив побути зі своїми думками наодинці. І таких різноманітних скель у Гайдамацькому яру налічується близько 150. Кажуть люди, що гайдамаки заносили до Буші, до Гайдамацького яру, все, що вони захоплювали у ворогів. Привозили вони багато добра, і товару всякого, і грошей, і коштовностей. Кажуть, що ховали вони все те завжди в тому самому місці, а де – ніхто не знає. Люди, які і знали, де те добро знаходиться, давно повмирали. Тут в лісі є також багато ям, шукали те добро, та ніхто нічого не знайшов. Кажуть, що ті скарби просто закляті.
Гайдамаки привозили на возах сюди все те добро, яке грабували й конфіскували у панів-поміщиків. А дістати і знайти ті скарби не може ніхто, крім гайдамак, тому що вони присягнули страшною клятвою на крові. Якщо вже сховали, то ніхто, ні прості люди, ні пани не візьмуть того скарбу. І нібито лежить цей скарб під плитою, на якій вибита підкова, але ніхто тої підкови не бачив. Тут ще бачать пташки, тут дуже багато квітів, тут водичка тече, і тут гори, каміння, яке записало на себе дуже багато інформації. Ми ж знаємо, що на камінні записується інформація минулого, інформація минулих поколінь. Тому, якщо тут поблудити, зробити певні медитації, то каміння почне говорити. Каміння взагалі багато може розповісти про те, що відбувалося колись давно. Каміння може відповісти, як тобі жити далі. Цей ліс наповнений не тільки квітами, а й багатьма цілющими рослинами. У давнину наші предки не ходили до аптек, просто їх не було. Вони ходили до лісу, зцілювалися і збирали все, що їм необхідно для здоров'я.
Бачите?
Снить містить кремній, так?
Да. І вона смачна, вона як петрушка майже.
Гайдамацький яр – це особливе місце. Камінь волхвів. Зараз я на ньому. Тут дуже сильне енергетичне місце. Тут просто особливе місце. І тут можна відчути себе, свій центр. На цьому камені проходять медитації як особисто для себе, так і для блага всієї нашої України. Тут дійсно працює потужна енергія Творця нашого Всесвіту. І ми також тут медитували, працювали з чотирма стихіями природи під звуки інструменту, який називається дайва. На камені волхвів можна прокачати енергію. В таких місцях сили в багато разів підсилюються будь-які думки людини. І не випадково дайва звучить у цьому відео. Дайва здатна творити чудеса, нести гармонію, очищати душу і думки. Вона звучить глибоко, і її неземне звучання не залишає байдужим нікого.
А ось висяча скеля. Це унікальне просто явище. Це багатотонна скеля. Вона практично вертикально стоїть на іншій, більш дрібній скелі. Ми можемо побачити, що камені, з яких складаються споруди з різних порід. На одних росте мох, на інших не росте. Одні камені жовтого кольору, інші сірого, або ж червонуваті навіть. Багато каміння має чітку прямокутну форму. Деякі поставлені один на одного, як кладка гігантських стін або храмів. Ніхто не знає, скільки їм десятків тисяч або мільйонів років. За легендами, у гайдамацькій скелі ховалися гайдамаки. І кажуть, що від неї підземний хід йде до центру села Буші, до фортеці. У це можна й повірити. Але підземного ходу до цього часу ніхто ще не знайшов. А ось гайдамацька печера, яка у XVIII столітті була пристанищем гайдамаків. Припускають, що далеко всередині однієї із печери є криниця, але поки що спелеологи нічого подібного не знайшли. Існує легенда, що гайдамацька печера зачарована, що гайдамаки склали туди всі скарби і зачарували. Там дійсно якісь дива відбуваються. Часто нападає страх на людину. Я коли трохи заглибилася в печеру, то в мене з'явився страх, що верхній камінь просто може обрушитися на мене. І я вийшла з печери. Ось так. Можливо, ви пам'ятаєте з історії. У 1768 році на правобережній Україні спалахнуло народно-визвольне повстання проти польсько-шляхетського гніту під проводом Івана Гонти і Максима Залізняка. Це повстання ввійшло в історію України під назвою Коліївщина. Повстанці називали себе гайдамаками. За народними переказами, гайдамацькі загони з місцевих селян на Ямпільщині таборилися саме в цьому урочищі, поблизу села Буша, і тому і місцевість дістала назву Гайдамацький Яр.
Скелі Гайдамацького яру є результатом післяльодовикової еолової діяльності. Тепер можете собі уявити, скільки років Гайдамацькому яру. Тут на деяких горбах можна зустріти виходи з граніту. На деяких скелях лежать оброблені вітром брили камені, які коливаються. На поверхні скель помітні глибокі борозни і поглиблення. Скелі можуть мати округлу форму, можуть бути відполіровані з глибокими борознами і поглибленнями. Сама назва Гайдамацький яр не зовсім є точною. Яр – це невеличкий яр, а тут справжнісінький каньйон. Глибока річкова долина з дуже крутими, нерідко вертикальними схилами і вузьким дном, зазвичай повністю зайнятим руслом річки. І ось тече сама річка Бушанка, вона прискорює свій біг, оскільки тече нахилом. Тут дуже гарно весною, дуже гарно влітку, коли навколо всі дерева зелені, коли травичка зелена, співають пташки, соловейко повертається в такі ліси. І, звісно, тут річка, яка дає особливого колориту цьому місцю, цьому лісу. Бушанка в селі Буша впадає у річку Мурафу, яка є лівою притокою Дністра. Довжина Бушанки 41 кілометр. А зараз порелаксуйте під шум води і звуки чарівної дайви.
Каміння віками записує на себе інформацію, як на флешку. Коли людина чиста, в гармонії з собою, і коли вона спілкується з камінням, вона може отримати інформацію з минулого, а також отримати інформацію теперішнього дня. Тому що у Всесвіті дуже багато інформації, яку Всесвіт готовий передати людині, тільки людина не завжди готова її прийняти. І ось коли людина готова прийняти цю інформацію, то цю інформацію людині передає все: каміння, вода, дерева, вітер, сонце. Всі стихії готові піти назустріч людині і передати всю інформацію, яка зберігається як на флешці, на кожному носії. Це наші українські місця сили, про які мало хто знає. А зараз настав такий час, що людина повинна з'єднатися з природою, повинна бути єдність людини і природи. Тоді буде загальна гармонія. Прямуємо до гармонії.
Про цей камінь є цікава інформація. Це тренувальний камінь гайдамак. Якщо ти зможеш піднятися наверх цього каменю, не торкнувшись руками його, значить ти в нормальній спортивній і бойовій формі. Ось такий тренувальний камінь перед нами. Коли у цьому гайдамацькому яру залишаєшся наодинці з собою, то таке відчуття, що все тіло вирівнюється, всі клітинки організму відновлюються, стає просто легко дихати, стан розслаблення, релаксу. І не хочеться навіть з цих місць повертатися. Хочеться слухати спів пташок, шум річки, запах лісу. І езотерики, і маги, які сюди приїжджають, стверджують, що хто переночує на цій горі, тому під час сну будуть повідомлені якісь таємниці, які допоможуть здійснити всі свої бажання. Я не пробувала, можливо, і так, але ночувати вночі ще було холодно. Отримана сила в цьому місці вночі залишається з людиною на все життя і навіть передається по роду.
Уверх по річці знаходяться гігантські скульптури, витворені дощами, сонячними променями та вітром. Цей піщаний каньйон нагадує собою казкову долину. Ось такі гори є в Гайдамацькому яру, і вони зберігають дуже багато таємниць. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими, поставте вподобаєчку, мені буде приємно. І напишіть коментар свій, яку подорож ви хотіли побачити. Це дасть мені натхнення подорожувати далі і ділитися з вами своїми враженнями.